Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Моміджі, локалізацію від видавництва Fun Games Shop. Це гра, де ви будете подорожувати японським садом моміджі та збирати опале листя. І це така гарнюсінька і маленька гра. Але насправді тут небагато теми, і це скоріше схоже на математичний абстракт зі збіром сетів. Давайте я розповім вам правила цієї гри, а потім перейдемо до моїх вражень. Тож, це у нас стартовий розклад цієї гри на чотирьох гравців. На початку кожен з вас отримує три картки пейзажів. В перших партіях ви використовуєте ті, що гра вам дасть, але є додаткові правила з драфтом цих стартових пейзажів. Також на столі викладається на два більше завдань, ніж гравців. І також у вас є стопка жетонів торів, і їх там на два більше, ніж гравців. Перший гравець стає той, хто останнім підіймав листя, і він отримує чотири жетони жолудів, а ось інші по п'ять жетонів. Також тут викладається чотири картки листя. Картки листя різні, але однакові картки листя викладаються в одну стопку. І тепер ви починаєте. Завдання зібрати більше переможних балів. Бали дають ваші стопки листя, і жетони жолудів, і жетони завдань. В свій хід ви можете зробити одну з трьох основних дій і ще одну з двох додаткових дій. Перша з можливих дій – це взяти картки з вернісажу. Тобто тут у нас є викладені картки, і я можу взяти один стовпчик цих карток. Наприклад, усі ці три картки або оцю одну картку. Але при цьому зі старту в мене шість карток на руці, і я не можу наприкінці ходу мати більше, ніж вісім. Тобто, якщо я візьму ці три, то мені доведеться скинути картки. І при цьому, коли я беру картки, я можу до цього витратити один жолудь, щоб викласти чотири додаткових картки. Картки одного кольору об'єднуються в стовпчики. При цьому, якщо тут не буде карток взагалі, тобто їх заберуть, то автоматично викладається чотири картки. І також, якщо в якомусь стовпчику буде шість карт, то він також автоматично скидається. Ну от я, наприклад, взяв оці карти собі. Потім ходять мої суперники. Тобто ми ходимо по черзі, роблячи по одній дії. Перша дія – взяти картки звідси, з вернісажу. Друга дія – зіграти картки. Ви можете грати дві або більше різних типів карток, або одну або дві однакових карток. Причому, коли ви граєте дві або більше різних карток, то ви отримуєте ще додаткові жолуді. Але тут картки з цифрами від нуля до трьох, і нуль більше всього, а трійок менше всього. І ви спочатку повинні зіграти нуль, і на нуль ви можете грати ще один нуль або на один більше. І так з кожною карткою. На нуль ви можете зіграти один, на одиницю один або на один більше, тобто двійку. І ось я б в перший хід просто зіграв би так два нуля. Але давайте ще вам покажу ситуацію.
Ось в мене більше карток, і я в свій хід граю три різних картки. Я можу зіграти дві або більше. Я зіграю... Так, ось так. І я не можу міняти місцями стовпчики, тобто якщо їх так почав, так вони викладаються. І тепер наприкінці дії зіграти картки отримую бонусні оці жетони. Я дивлюся, де поєднані жолуді, і там, де вони поєднані, я отримую стільки жолудів. Тобто тут я отримую два жолуді. Тут вони не поєднані, я не отримую. І, наприклад, я ще раз ходжу і граю декілька різних карток. Я граю сюди, сюди і сюди. І тепер у мене поєднуються ці дві картки, і тут я отримую також два жолуді собі. Перша дія – взяти картки, друга дія – зіграти їх сюди, або одну або дві однакові, або дві чи більше різних. При цьому на двійках та трійках на них вже немає жолудів, тому ви менше отримаєте. Якщо ви зіграли туди трійку, там на ній намальований отакий торій, це такі ворота. Якщо ви їх зіграли, вже більше не можна грати туди картки, це відмічається тим, що ви викладаєте туди жетон торій. Це один зі способів закінчити гру, це оці жетон торій, якщо завершиться. Така в нас друга дія. Третя дія, власне, активувати жетон завдання. Для того, щоб його активувати, їх тут три різних, ви берете собі один і платите за нього три жетони жолудів в банк. Тепер це ціль ваша на партію. Якщо ви її виконуєте, ви отримаєте десять переможних балів. Якщо її виконує хтось інший, то він отримає три переможних бали. А ви нічого. Ці всі цілі, поки вони не куплені ніким, вони нічого не приносять. Але як тільки хтось купив, це означає, що хтось за неї отримує переможні бали. Три основних дії. Взяти картки, зіграти картки або купити жетон завдання. Додаткові дії, які ви можете додатково використовувати в свій хід, це ви можете завжди скинути дві картки, щоб отримати один жетон з жолудя, або ви можете використати додаткові вміння з ваших пейзажів. Є такі вміння, які окремо просто ви викладаєте один жетон жолудя, мені здається, з тих, що ваші, на неї, тобто ви повинні витратити жетон, і за це робите те, що вона робить. Тобто це просто додаткова дія. Тут ви можете переставити будь-яким чином ваші стовпчики з картками і потім отримати два жолудя. А є такі картки пейзажів, які просто покращують дію, яку ви і так робите. Наприклад, тут ви викладаєте жетон жолудя і ви берете з вернісажу не один стовпчик карток, а два, але максимум чотири картки. Тому зараз я не можу це зробити. Але якби було ось так, то я міг би взяти оці дві стовпчики собі на руку. Тобто оці картки пейзажів додають вам більше можливостей. Тепер, коли закінчаться або оці жетони торів, якщо трійки хтось повикладає, або закінчиться колода, то завершується гра. Наприкінці гри ви рахуєте за жетони завдань Якщо воно куплене, то той, хто краще, найкраще його виконав, наприклад, в цьому випадку, хто зібрав більше карток з нулем у своїх стосах, той отримує три переможних бали, якщо це інші гравці, або я отримую десять переможних балів. І тут є, наприклад, там, мати більше карток певного кольору, мати суму таких карток, більше жолудів мати, різні завдання. То отримує більше переможних балів, плюс кожен жетон жолудя невитрачений приносить переможні бали, плюс ви на своїх стовпчиках дивитеся на найверхню цифру на цьому стовпчику і множите її на кількість карток в цьому стосі. Наприклад, тут в мене один, і тут шість карток – це шість балів. Тут в мене нуль, вона нічого не приносить, а тут в мене три, і три ми множимо на чотири картки – це дванадцять переможних балів. Наприкінці гри, у кого буде більше переможних балів, той виграє. Тож, тут в нас ще є різноманітні оці жетони завдань, які кожну партію змінюються, і через це в нас більше стає різноманіття. І також є додаткові оці пейзажі, які з іншими малюночками, які додають вам більше властивостей. І також додають регравальності через те, що у вас різні властивості під час кожної партії. Отака в нас настільна гра. Тепер про її компоненти. За компонентами та виконанням це неймовірна гра. Просто якість карток бомбезна. Вона дуже гарно виглядає. Картки під льон, вони класно виглядають, ним приємно грати. Оці жетончики картонні нормальні. Але загалом, як для такої малесенької гри карткової, то вона прям дуже гарна. І тут класні компоненти. Єдине, що до оформлення, що тут е, дуже погана інфографіка. Оці ваші дії взагалі не зрозумілі, е, саме ваші пейзажі, оці додаткові. І вам потрібно їх перечитувати. Але при цьому тільки через багато партій я зрозумів, що тут є деякі штуки, які не потребують дії, а є якісь, які потребують. Але правила та кажуть, що використати властивість пейзажу – це додаткова дія. Але є й деякі пейзажі, які потребують дії для їх використання. Це важко зрозуміти. І це позначено, власне, на пейзажі тим, що тут є таке коло, де намальована якась дія. Але ніде в правилах це коло не намальовано, крім як ну, саме в описі карт пейзажів. Тобто, якби поруч з цією ж дією був би такий же кружечок, то я б міг би його в голові поєднати з тим, що тут намальовано, але такого нема. І тому дивно, що тут вони використовують таку інфографіку, яка ніде більше не використовується, крім як тут. Яка мені б могла би підказати, якби вони її також використовували. Коротше, сама інфографіка незрозуміла, неочевидна. І ще й те, як вона працює, це важко. І також в цій грі класне оформлення, але жахливі правила. Але правила мені настільки не сподобалися, що про них я окремо розповім у своїх враженнях, до яких ми і переходимо. Тож, по моїм враженням, як я вже казав, по оформленню це неймовірна гра, в неї дуже приємно грати, і, і через це, як вона виглядає, і через це, як приємно ці компоненти в руках тримати. Мені подобається, і коробочка класно виглядає.
Тут тільки плюс. Але при цьому ця ж коробочка і це оформлення, воно ніби обманює, тому що воно ніяк не співвідноситься з геймплеєм. Тому що це виглядає як приємний такий філерок, щось таке, якась приємна гра про, знаєте, про сад, але насправді це такий складний математичний set collection з дуже неочевидними правилами. І це важко, коротше, мені зрозуміти, чому вона так виглядає, при тому, що так грається. Так, звичайно, її вигляд її продає, але зовсім те, як вона виглядає, не схоже на те, як вона грається. При цьому сама тема, яка тут існує, ніяк не допомагає вам пояснити цю гру. Тобто, я вважаю, що це супер абстрактна гра, тому що, ну, мені не вдалося придумати, чому певній кількості викладання листочків необхідне для того, щоб ви отримали жолуді і потім ще виклали торії туди. Ну, наприклад, я можу уявити, ми гуляємо по саду, і в нас є пейзажі цього саду, і вони нам щось дають, і там ми знаходимо листочки. Самі правила по собі важкі, ну, важкіші, ніж вони повинні бути. І тема не допомагає їх пояснити, це проблема. Тепер перейдемо, власне, до правил. Вони капець складні. Тут навіть я вам тільки що поки розповідав, той факт, що ви повинні зіграти дві або більше карт різних типів, отримати тоді бонус за сусідні жолуді, або зіграти одну або більше і за це не отримувати жолуді, або зіграти оцю кар, цю жетон і потратити витратити на це три жолуді конкретно, але при цьому ви, вона приносить десять балів, або три іншому. Це усе неочевидно, ні звідки не випливає. І моя головна, реально головна претензія до цієї гри, тут немає підказок. Взагалі, вам ці правила весь час повинно тримати з собою. Тут незрозумілі ці дії, які перший раз, коли граєте, вони неочевидні. Новачкам важко в неї грати. І у вас немає підказок. І це дуже дивно, що в такій грі їх нема. Це проблема. При тому, що тут незрозумілий і незрозуміла інфографіка, і самі правила складні, і вони ще й жахливо написані. Це одні з найгірших правил, які я бачив. Тому що, наприклад, ми бачимо цей момент, і тут просто примітка. І я такий, ну це примітка, це, наприклад, приклад, це не щось важливе. І саме тут, в цій примітці, написано, що ви можете мати не більше вісьми карт в руці. Тобто це не примітка, це реально правило в грі. І це дуже дивно, і я без нього грав. Я рази три-чотири зіграв, і я весь час якісь помилки в цій грі робив через те, що тут важко їх запам'ятати, вони неочевидні, вони складно написані. Ще додаткова штука, яка просто малесенька, але я хочу вам розповісти, тому що вона дуже незвична. Тут на різну кількість гравців вам необхідно різну кількість кольорів використовувати. Якщо у вас менше вас гравців, то ви якісь з типів цих листя просто прибираєте. Але ось як тут все написано. На чотирьох візьміть усі типи листя, на трьох візьміть лише п'ять типів, на двох лише чотири типи.
Двокрапка. Відкладіть назад у коробку чотирнадцять карт кожного типу, що не використовуються. Я тоді подумав, якщо тут написано чотирнадцять карт, можливо, мені треба більше використати, і тому я замість того, щоб просто відкласти всі, я їх перераховував, і їх всього чотирнадцять. І <laughs> я не розумію, навіщо це пояснення тут, крім того, щоб я ще раз замислився і ще раз їх перерахував. Це не мінус гри у цей момент. Але через те, що всі правила хрінові, через те, що вони всі не одразу зрозумілі, навіщо ви там викладаєте ці жетони торі, навіщо це все потрібно, як це все рахувати, через те, що самі правила важко зрозуміти, через те, що ви, вам важко запам'ятати, що роблять ваші додаткові дії, ці додаткові дії важко зрозуміти, через те, що тут написано властивість G, вона звучить так. Візьміть одну будь-яку карту листя з від. Крапка. Ну, це просто помилка в правилах. Але загалом в мене прям відразу це викликає те, що кожен раз, коли я пояснюю гравцям, як в неї грати, вони мені не, мені задають питання і перепрошують, і роблять помилки. Не через те, що я погано розповів, не через те, що вони тупі, а через те, що гра не попіклувалася, щоб нам в неї було зручно грати. Це поганий приклад саме такого візуального геймдизайну. Розказав про правила, тепер переходимо до геймплею. Він тут нічим не виділяється. Тобто це такий звичайний математичний set collection, і він мені не виглядає достатньо оригінальним, але при цьому він досить такий математично дивний, не, незручний, нелегкий, але при цьому досить цікавий. В нього цікавенько грати, якщо вам подобаються математичні ігри. Я бачив гравців, які не люблять тему, яким подобаються абстрактні математичні ігри, їм заходила ця гра. За регравальністю тут є додаткові ці пейзажі, є додаткові властивості, і плюс тут є певний flow гри, тобто на початку ви вибудовуєте картки, а потім під кінець, якщо ви були зажадібні і там не встигали щось ви розіграти, то вам потрібно дивитися, хто наскільки грає, і під кінець гри швидше якісь дії робити, і намагатися прорахувати, що краще зробити, і, наприклад, спеціально викупити якусь ціль для того, щоб її не викупав хтось інший. Тут є, знаєте, flow, що під кінець ви більш якісь необхідні дії робите. Це прикольно, що партія вона розвивається і цей розвиток відчувається в ній. Для мене це важливо. Тож, загалом я можу сказати, що мені вона не сподобалася, але при цьому я багато в неї грав, тому що все ж таки в неї приємно грати через її компоненти, і плюс сам геймплей мені цікавий. Але при цьому кожен раз, коли я в неї грав, я був злий на цю гру через те, наскільки ж ці правила незрозумілі, важкі. І мені через це незрозуміло взагалі, навіщо в неї грати, а не вибирати якийсь більш сучасний set collection, в якому легкі правила, все, і зрозумілі. В якому легкі і зрозумілі правила. Мені ця гра здалася досить дивною, але гарною. Ще раз хочу наголосити, що в мене були гравці, яким сподобалася ця гра. Тобто це моє суб'єктивне враження, що вона мені не сподобалася.
І при тому, що вона мені сподобалася, я в неї грав більше, ніж я зазвичай граю в настолки, тому що в неї цікаво грати. Ще раз хотів про це нагадати. Ще одна прискіплення мене до правил. Тут написано: у свій хід ви можете активувати у свої карти пейзажу, поклавши на неї жетон жолудя. І це поклавши означає витративши свій жетон жолудя на неї. Причому раніше ми використовували слово заплативши. Це означає відклавши. А оце поклавши мене дуже з пантелику збивало, чи може можу покласти просто жетон жолудя, щоб відмітити, що я використав. Але все ж таки далі в примітці написано, що жетон жолудів, якими ви активували пейзажі, не можна враховувати і використовувати. Для фінального підрахунку теж не використовувати. Таким чином я роблю висновок, що це означає, що нам потрібно заплатити цей жетон жолудя. Але в правилах недостатньо чітке формулювання. А право настолка – це така штука, де якщо ви їх сформулювали певним чином, то не можу, не можна робити так, щоб до них були якісь питання ще. А тут вони є. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільних гри. І перша настільна гра, яку я вам пораджу, це також Set Collection, але з простими та зрозумілими правилами і глибоким геймплеєм різноманітним. Це настільна гра Хроніки Мегаполіса, гра, де ви збираєте також різноманітні кольори, але це вже там різні чуваки в вашому місті, і ви будуєте власне місто, і при цьому місто в центрі столу. Дуже проста гра, ви можете грати картку або собі, або в центр, і вона активує якусь дію, і ви при цьому намагаєтеся більше в себе зібрати, але не більше, ніж в центральному місті. І друга гра, яку нагадує Моміджі, це настільна гра Арборетум. Схоже в них те, що і та, і та гра, вона приємно виглядає і про дерева, або про листя, і вони також математичні. І Арборетум також гра, яка виглядає як приємнесенька гра, але насправді це математична феєрія. Але в Арборетумі більше взаємодій, і ви там вибудовуєте власні рядки з цифрами з карток. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.